Малята, привіт! Я рада нашій зустрічі. Сьогодні у нас буде цікаве заняття з малювання. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Осінь в гості завітала, щедро обдарувала дерева золотими барвами і листочкам жовтим, червоним, зеленим так хочеться відірватись від гілочки, летіти і кружляти у таночку. А вітерець-пустунець тут як тут, почув про їх бажання, підхопив листочки і закружляв їх у повітрі. Покружляли листочки в осінньому вальсі і тихо опустились на землю. Зашурхотіли у нас під ногами. Шурх-шурх, шурх-шурх. Дивіться, у мене на столі осіння калюжа. Вона утворилася після дощу. Її вам допоможуть намалювати дорослі. Калюжа засумувала, бо у неї зовсім немає друзів. Веселі пустотливі листочки вирішили її розвеселити. Сьогодні, малята, ми будемо малювати з вами не тільки пензликом, а ще й листочками, які подарувала нам чарівниця осінь. Для роботи нам потрібні намальована вже калюжа, гуашеві або акварельні фарби жовтого, зеленого, червоного кольору, пензлик, серветка, вода та осінні листочки. Починаємо малювати. Беру пензлик, набираю на нього жовту фарбу та вкриваю нею зворотню поверхню листочка.
Осінній жовтий лист кружляє зверху вниз, своїм
Тепер обережно беру листочок за ніжку і кладу його зворотньою стороною на сумну калюшку.
журись, повернусь колись, обіцяй цього мені.
Долонькою притискаю декілька раз.
Не кажи і не тривож душі, мені лишилися пісні.
Дивіться, сталося справжнє диво. Листочок залишив нам жовтий відбиток.
До нас зима і так далеко до весни.
Беру наступний листочок і розмальовую його червоною фарбою.
Золотава осінь розпустила коси і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де просто волоса, чи хоче мені зупинись?
І кладу його зафарбованим боком на калюшку.
І питає вітра, де так довго він барвись.
Долонькою притискаю декілька раз.
І знову жовтий лист від осені сюрприз дарує усміх золотий. Кажу слова ті, гублюсь на самоті,
Тепер беру зелену фарбу. Перед цим ретельно промиваю пензлик.
Не кажи,
Набираю зелену фарбу і вкриваю нею останній листочок на зворотній стороні листочка.
і так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси,
Можна наносити фарбу декілька раз на листочок.
За тобою буду все
І притискаю його знову до калюшки. Притискаю декілька раз, щоб гарний відбиток отримати.
мені зупинись.
Ось так.
Де так довго він барив.
Малята, подивіться, як наші осінні листочки розвеселили сумну калюшку. Таке малювання називається монотипія. Наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!